Всем привет, пацаны и девки, з вами АШОЯКШО, як всегда, Макс і Андрюха.
Привіт. В общем, хлопці, всі люблять подарки, а так як скоро Новий год, ми не забуваємо про своїх підписників і теж вирішили підготувати для вас невеличкий подарунок. Подарунок заключається в тому, що, ну, в чому розкаже, наверное, Макс, тому що він лучше в цьому орієнтується.
Итак, це буде новогодний конкурс. Условия конкурса следующие. То есть вам надо, раз, подписаться на наш канал в YouTube, якщо ще не підписані. Два, підписатися на нашу групу Вконтакті, ссылочка буде в описании.
Ну і третє, зробити репост цього відео, яке ви зараз дивитесь, в себе на стінки Вконтакті.
І 25 грудня, десь приблизно в 21:00, ми дізнаємося 5 переможців, які отримують грошові призи.
В общем, спасибо за увагу. Більш детальна інформація буде у нас в групі Вконтакті і під цим відео внизу в описанні. Дивіться, читайте, робіть репост даного відео.
І ставайте победителем.
Вигравайте. Да, собственно говоря, ничего сложного.
Да. А уж тем более, що до Нового года це так дуже на самом деле актуально, що денежки лишні не будуть. Так що спасибо за внимание, всем пока.
Все, пока. 500 гривен, нахуй.
Мгм.